Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема передачі «Чому Врадіївка заслужила свою долю?». Розмову веде політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Дуже багато було виступів щодо Врадіївці і реакції в Україні. Всі в цілому ми згодні і з позиції опозиції, і з позиції самого суспільства, але мене цікавить як історика дещо з несподіваної сторони. А чи заслуговувала Врадіївка як одне типове селище такої долі і такого випадку і цих подій? Ну, спочатку ми почнемо так, що до цього так заслуговувала, як і решта України. Після цього вона вже цього не заслуговує. Такого. Давайте все-таки дещо цифри. Наприклад, ви пам'ятаєте, що коли загинув Георгій Гонгадзе, журналіст, то Україна збурилася. Було такий собі інформаційний привід, який захопив всю Україну, і тоді утворився помаранчевий майдан. Але мало хто, мабуть, пам'ятає, що до Георгія Гонгадзе загинуло 75 журналістів. Навіть є меморіальна дошка. Приблизно те ж саме і у Врадіївці. Адже оця Крашкова, Ірина Крашкова, яка випадково врятувалася, вона була не першою, вона була третьою. А взагалі там існує кладовище, які загинули у міліції, у відділку, а до цього мовчали. І ви знаєте, якось я згадую так, чи казку, чи що, ну от мені розповідала дружина, що як один дракон брав дівчат із якогось селища, і кінець кінцем знайшли героя, який цього дракона вбив. Бо скільки ж можна терпіти, що дівчат дракон собі втягує кожен чи рік, чи якось. Розумієте? Тобто терпець уривається рано чи пізно. Тобто Врадіївка, вона до моменту цього штурму міліцейського відділку, вона заслуговувала на цю долю. Чому?
А розумієте, життя соціальне, воно складне. Воно складне. Тому що вони терпіли, вони, розумієте, вибух був не від свідомого протистояння диктатурі, навіть сваволі, свідомого протесту, а це було від нестерпності. Як завжди вибухали селянські бунти, від нестерпності. То була остання краплина, коли стався вибух. Тобто це було чисто, навіть не свідомий, це був чисто емоційний вибух. Це відповідь тим, хто протиставляє опозицію і, наприклад, жителів, героїчних жителів Врадіївки, які зробили штурм оцих садистів. Але різниця є така суттєва, тому що опозиція, вона свідомо бореться з диктатурою і з режимом, своїми засобами, як може. Жителі Врадіївки до цього часу підтримували Партію регіонів, підтримували цю владу, незважаючи на вбивства людей в міліції. Ось цифри. У 10-му році, коли голосували за президента Януковича, 48%, 40,98, тобто майже 49% голосували за Януковича. За Юлію Тимошенко проголосувало 16%. За Тігіпка 14%. Далі не пам'ятаю, ну десь так. Добре, помилилися. Але в 12-му році теж проголосували за Партію регіонів 35%, за «Батьківщину» 22% і, скажімо, «Свобода» майже 4%. Тепер є такий дивний парадокс. За опозицію проголосували менше, тобто за комуністів проголосували ще 14%. Разом з комуністами Партія регіонів у Врадіївці отримала на парламентських виборах більше половини. Це дрібниця на фоні людської трагедії. А як подивитися? Адже вибори – це можливість змінити владу, можливість змінити склад керівників, які можуть впливати на склад навіть цих садистів. На несадистів можна поміняти. Як на національному рівні, так і на місцевому. Взагалі в історії демократія виникає не з доброї волі, а з необхідності уникнути громадянської війни. І саме оцей вибух в Врадіївці, це було вияв нестерпності, але в процесі спротиву люди почали усвідомлювати, що не борються із цим режимом взагалі, тому що воно покривається від цього села до Міністерства внутрішніх справ пана Захарченка. От від Захарченка до Єфремов каже, що тут такого, Єфремов, голова фракції Партії регіонів, це майже типове явище. Це для нього типове явище, і він правий. Майже в кожній куточку нашої країни є таке типове явище. Але питання, чому воно в біло-голубому виникло регіоні, так би мовити, Миколаївської області?
А ви розумієте, в Західній Україні і в Києві, якщо щось відбувається, реакція швидше виникає суспільства, якось трошки розсмоктується. Як на Заході, от, щось виникло негативне, вийшли люди, щось відпрацювали, відтиснули. І далі живуть. А тут же ж терпіли, терпіли, і ось оце горюча рідина, вона скопилась. Розумієте? От. І тоді страшний вибух. Так от повинна влада знати, що оця Врадіївка, це як ото, як, наприклад, починає кипіти вода, то у слабких місцях чи казана, чи такого шкіряного мішка десь прориває. Так от, проривати буде на півдні і на сході. Тому що там люди, як правило, миряться з усією сваволею. Але наступає момент, коли вже не сила терпіти. Люди або вмирають, як в Голодомор, або вони повстають. Але чому був Голодомор? Чому люди заслуговували тоді Голодомор, як зараз Врадіївка? А ви згадайте, що тоді, коли була громадянська війна, селяни боронилися від продрозверстки большевиків партизанськими загонами. Більшовики сказали: «Добре, буде вам вільне господарство». Селяни повірили, але в цей час розстріляли партизанських командирів, актив, так би мовити, селянського суспільства. Що, вони стали їх захищати? Ні. Вони спокійно, як наче нічого не бачили, почали далі розвивати своє власне господарство. А коли прийшли до них більшовики, вже нікому було їх захищати і організовувати. Тобто зло наростає, як радіація в кістках, поступово. Зло завжди йде темрявою, тишком, тінню йде. А світло добра виникає раптово частіше, коли вже не сила терпіти оцю темряву. І от саме це ми повинні розуміти. Влада повинна розуміти, якщо зараз вона буде мститися цим жителям, Врадіївки будуть повторюватись. Тому в силу простого тиску пари в котлі. А опозиція повинна розуміти, якщо вони не підтримують жителів Врадіївки, вони будуть ізольовані від суспільства. Врадіївка буде відчувати, що вона потерпіла поразку, зазнала поразку, а суспільство буде знати, що опозиція не може нікого захистити. І вони втратять остаточно свій вплив. Ми завжди казали, що опозиція може тільки те, на що здатне суспільство. От суспільство стало здатне. Ваші дії, опозиція. Оце зараз питання. Ну добре, з «Батьківщини» і «Свободи» туди приїхали.
Ми подивимося, що далі буде. Але повинні розуміти, що перемога влади, якщо навіть буде, це буде пірова перемога. І ще декілька таких перемог, і цієї влади не буде через саме оцей тиск в котлі соціального обурення. Ми ще раз повторюємо, що будь-яка посткомуністична влада, де не було зміни режиму, де не було викинуті комуністи, більшовики з влади, режим посткомуністичний завжди вироджується в кримінальну диктатуру і залишає після себе пустелю. Розбиті дороги, немає електрики, немає доріг, немає зарплат, немає пенсій, як це було в Грузії під час революції Троянд. От, тобто повинні розуміти, є такі невблаганні закони історії. І от зараз ми повинні зрозуміти, що зараз ми повинні всі виявити солідарність із Врадіївкою і допомогти чим можливо, грошима, юридичною допомогою, економічною, інформаційною і так далі. І тому я хотів би дещо покритикувати декого, навіть декого із спільної справи, який покритикував, що політики поїхали піаритись. Є таке. Так вони поїхали, хай піаряться, аби тільки вони давали інформаційний привід для розуміння всім суспільством, що там відбувається, так чи ні? Саме так. А ми бажаємо від всього серця, що Крашкова змогла спастися саме завдяки своїй мужності, завдяки лікарям, які не підтасували висновки експертизи, які не подзвонили в міліцію, які могли б добити її. І завдяки жителям, які підтримали її нарешті. Вона могла бути і не останньою краплею, а передостанньою, чи взагалі тільки першою і так далі. Тобто ми повинні розуміти, що спонтанне оцей виступ — це є не явище революції, це є симптом наступної революції. Якщо влада не зробить висновків, а я відчуваю, що вона не зробить висновків, бо дуже велика інерція розвитку цієї диктатури, і вони нема куди відступати, то цієї влади не буде або одразу по всій країні, або частинами цієї України. І більше нікого цій владі буде звинувачувати. Та взагалі нікого буде звинувачувати. Бо якщо в Врадіївці вони тільки спалили приміщення, але міліціонери не торкнулися, там живі залишилися, а міліціонери ж вбивали людей. Тобто тут нема балансу, так би мовити, в протистоянні. То на національному рівні може співвідношення змінитися. І це повинні розуміти навіть ті, хто нічого не розуміє.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко або в коментарях до відео. До побачення!